Тикс, тикс, тикс. Тикс, тикс, тикс. О. Зараз щось там має бути. О, все. Бачу, трансляція є. Друзі, хто тут? Хто ще вижив? Можете мені про це написати. Ну, коротше кажучи, зрозуміли, про що ми сьогодні будемо розмовляти, так? <laughs> Трішки вже почули. Дистанційка – це майбутнє чи ні? Розмірковуємо. Ну, а поки що. Хто тут, хто мене бачить, чує, скажіть, будь ласка, наскільки мене добре чутно та видно? Від 1 до 10. Якість звуку, якість відео, якість зв'язку. Тому що ось ці настройки всякі різні, мені дуже подобаються. Такс. Угу. Ну, трішки, можливо, я і підвисаю, проте звук має бути, і відео також. Ну, тож, що робити? Погнали. Погнали. Такс. Я нагадую про той факт, що той, хто буде не просто дивитись, а ще й писати те, що відбувається на екрані, буде запам'ятовувати більше. Так, сьогодні в нас тема не така, знаєте, як контентна, де ми розбираємо саме якісь математичні теми, якісь математичні питання, саме розв'язуючи задачі. Проте тут буде корисна інформація, яку, ну, коли ви зафіксуєте собі в зошиті, так, десь в блокнотику, буде зручно просто потім до цього звернутися і користуватися відповідно. Тож, якщо ви ще не взяли собі блокнотики, ручки, можете зараз цим зайнятися, а я поки що розповім про те, хто я така і навіщо саме вам додивлятися до кінця. Ви отримаєте деякі привілеї. Про те, які саме, ви дізнаєтесь в кінці. Тож, погнали. Мене звуть Катерина Кеплер. Я викладач математики, готую до іспитів вже другий рік, вже закінчила другий курс і навчаюсь на прикладного математика в КНУ імені Тараса Шевченка. Ось. Сама склала ЗНО з математики на 190 балів і наразі вкладаю усю душу в курс підготовки до ЗНО, до ДПА, до будь-яких іспитів чи контрольних з 0 на 12 балів у соцмережах, а саме Інстаграмі та Ютубі. Дивіться, ну Ютуб ви вже як могли побачити, так? Якщо ви ще не знаєте мого Інстаграму, щось таке трапилося, можете просто перейти за ось цим QR-кодом, так, або просто вбити в пошук Катя Мес. Там в Інстаграмі відбувається все найголовніше. Туди я в першу чергу розповідаю всю інсайдерську інформацію, так, що відбувається, коли буде взагалі відкритий вебінар на Ютубі, що там за курси в мене є, які ми пости будемо розбирати, які теми ми будемо вивчати в сторіс і таке інше. Все це відбувається саме там. Ну, відповідно, на Ютубі кожної неділі, ну, бувають там якісь помехи, проте відбуваються відкриті вебінари, на яких ми з вами розмірковуємо стосовно математичних тем, саме розбираємо їх, або ж тем, що пов'язані якось із навчанням, ну і самою математикою. Тож, ось такі штуки корисні є. Ну і добре, якщо ми вже познайомились, якщо ви вже взяли собі все необхідне, типу зошиту і таке інше, можемо починати нашу розмову. Такс. Дайте якийсь опізнавальний знак, що все добре, що все добре, тому що в мене трішки картинка підвисає, буває, ось вона трішки підвисає. Було дізнатися. Люди, що дивляться, напишіть. Напишіть. Видно, не видно. Все, просто щоб я знала, що я не просто так розмовляю тут. <clears throat> Так, ну добре, добре. Поговоримо ми з вами про форми навчання, які взагалі існують. Так? Далі ми поговоримо про те, що таке плюси, що таке мінуси саме онлайн навчання. І тут, до речі, потрібно буде зробити таку, якби, приміточку, що онлайн навчання та дистанційка – це трішки різні форми навчання, ми про це також будемо говорити. Ну і рекомендації щодо ефективного навчання онлайн. Як це зробити, як це робити в умовах таких, яких ми опинилися всі з вами, щоб це дійсно було корисно та не дуже напряжно, скажімо так. Ну, тож, погнали. Погнали.
Існують такі форми навчання. По-перше, це очна. Це та форма навчання, яку ми всі з вами застосовували, навчаючись ще з першого класу в школі. Так, коли ти приходиш і в очі <laughs> бачиш свого вчителя, коли він тобі пояснює, тут ви всі сидите за партами, так, все це відбувається якби наживо, можна сказати. Ось, це очне навчання. Ну, які його плюси та мінуси ми можемо собі відмітити? Ну, по-перше, очне навчання, воно потребує доставки до місця навчання. Так? Тобто потрібно ходити туди, кудись, у школу, у університет, у дитсадочок, скрізь потрібно ходити. Так. Ну, моя писанина залишає бажати кращого, ну, добре. Тож, потрібно ходити, зрозуміло. Коли в нас заочне навчання, ось начебто очне, так, але заочне, що мається на увазі? Це те, яке навчання практикували, можливо, ваші батьки також, ну ось тоді це ще було популярно. В чому воно полягає? Воно полягає в тому, що ви, в принципі, навчаєтесь в університеті, частіше за все це відбувалося, так? Проте ви не ходите ні на лекції, ні на заняття, вам лише надаються якісь матеріали та завдання. Типу, вам надається певний список підручників, так, певний список завдань, що ви маєте здати, як нормативів, там, модулів, контрольних і таке інше. І ви все це маєте просто самостійно вивчати та здавати. Ось. Тобто, зараз, можливо, в заочному навчанні є ще такий формат, як відеозаняття, хоча я дуже в цьому сумніваюся, тому що ми таким чином плавно переходимо до дистанційної форми навчання. Дистанційна форма навчання – це та форма навчання, з якою ми з вами усі знайомі і яку ми всі дуже сильно любимо, так? Такс. Ой, хлопчики і дівчатка, пишіть мені хоч щось, хоч якісь, що там любите, плюс ставте, плюс люблю, дистанційку люблю, або не люблю дистанційку, мінус ставте. Хоч щось, щоб я бачила, що відбувається. Нормально, нормально. Такс. Ну, крайньою мірою воно щось має показувати. Тікс. Ну, добре.
Дистанційне навчання. Які в нього приколи в нас існують? Це, в принципі, те саме очне навчання, але перенесене на дистанцію. Так? Тобто нічого не змінюється. У вас так само ведуться заняття, у вас так само є вчителі і таке інше. Змінюється лише відношення до цього навчання, як зі сторони вчителя, так і зі сторони учня. Тобто, ну, всі ми із самого початку, ще в 2020 році, сприймали дистанційку як канікули. Так? Та ну що це таке за навчання? Це канікули. Ну, тобто, начебто тобі потрібно ходити на заняття, а можна й не прийти, а можна й відмінити, а можна там щось якось списати, спробувати і таке інше. Ну, тобто, саме відношення до цього навчання робить його якби недієвим, робить його в деяких моментах безкорисним. Проте, якщо ми, так сказати, апгрейдимо нашу дистанційну форму і зробимо її онлайн-формою, то це, друзі, взагалі дуже класна штука. Що я маю на увазі? Коли ви навчаєтесь дистанційно, як я вже і сказала, так? Ви просто приносите на дистанцію своє шкільне навчання. Тобто нічого не змінюється, нічого кращого у вас бути, ну, апріорі, ну, немає. Так? А коли ви навчаєтесь онлайн за спеціальними курсами, що, ну, були розраховані на те, щоб ви навчалися онлайн. Так? Не просто те, що мало бути очно і перенесено на дистанцію, а те, що із самого початку готувалося для навчання онлайн. Таким чином, у вас тут відкривається дуже багато можливостей. І, ну, як ви вже зрозуміли, так, заочне дистанційне онлайн, тут нікуди ходити не треба, тобто є економія часу. Більше того, є економія грошей на проїзді в цьому сенсі. І також можливість передивитися якісь записи і таке інше. Записи відеозаняття маю на увазі. Тому що це буде корисно для повторення і таким чином ви краще будете навчатися. Такс. Такс, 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 такс. Ну, дивіться, вебінар не буде дуже довгий. Проте. Хочеться вірити, що він хоча б буде. Такс, погнали, погнали. Плюси та мінуси онлайн-навчання. Ну, тут так, якби і про онлайн, і про дистанційку. Ось більше тут навіть про дистанційку впереміжку з онлайном. Ладно, дивіться. По-перше, онлайн. Ти знаходишся вдома або де забажаєш. Ну, тобто, взагалі не важливо місце. Головне, щоб там був інтернет, ну і все. В принципі, тобі більше нічого не потрібно. Ну, можливо, там зошит, ручка. Так?
Далі. Ти один знаходишся, так, або з однокурсниками. Ну, тобто, тут вже якби персоналізація йде по відношенню до учня. Якщо ти один, ну, тобі все одно на твоїх однолітків, що знаходяться з тобою в групі, так, що знаходяться з тобою в класі, ти просто можеш задавати питання вчителю напряму, і він тобі має відповідати, і таким чином навчання дійсно краще відбувається. Плюс однокурсники. І ось тут саме виділено курсники. Якщо ви проходите якийсь онлайн-курс, наприклад, так, то ви вже приходите з якоюсь метою. І якщо в школі дистанційка, так, це напряжно, це те, що, ну, ви маєте робити. Це ваш зобов'язок навчатися. І, ну, від цього нікуди не підеш, а все, що із самого початку якби насильно, так, ну, не дуже дієво виходить. А тому, коли ви знаходитесь у суспільстві людей, що також мають таку саму мету, як і ви, також хочуть навчатися, також в них там щось не виходить, ну, це дуже якби і мотивує, і підзаряджає, і так ви можете, ну, до когось щось запитати, якесь питання там з математики, наприклад, так, і там не скажуть вам, що як ваші, можливо, однокласники, що ой, навіщо ти навчаєшся, вивчаєш ту математику, нащо воно тобі потрібно, ніхто не зробив домашку, давайте скажемо, що нічого не здавали, так? Тут такого не буде. Тут, якщо хтось не зробив домашку, всі разом збираються і намагаються зробити домашку. В такому сенсі. Так, далі. Є така можливість, як передивитись заняття в записі. Ви про це знаєте, ви цим, я впевнена, вже користувалися і не раз під час дистанційки. І це, погодьтеся, дуже класно, коли ви маєте можливість, ну ось ви почули перший раз інформацію якусь, так? Як ми запам'ятовуємо перший раз інформацію? Щось в вухо влетіло, щось вилетіло, щось цікавеньке, так, в нас залишилось. Але ось це цікавеньке, воно не завжди повністю передає картину того, що ми маємо з вами вивчити. Правильно? Тому, коли ви передивляєтесь перший раз, так, ви там щось трішки запам'ятали. Щось там, якісь алгоритми розв'язку також начебто зрозуміли, проте, коли ви передивляєтесь другий раз, це як другий раз дивитись фільм, я завжди приводжу такий приклад. Ось ви дивитесь другий раз фільм, якийсь трилер, і ви вже знаєте, хто вбивця, так? І таким чином ви вже якби розумієте, що ага, а ось тут був на це натяк, а ось тут я міг би і здогадатися, ось це тут було нечисто. Так само і з всім, і з навчанням також. Ви передивилися перший раз, ви дивитесь другий, і ви такі, ага, а ось тут так має бути, а тому що ось так, а я вже знаю. Ось в такому.
сенсі, прикладі. Так, вчитель на зв'язку завжди. Ну, типу так, погодьтеся, що набагато зручніше, коли ви подзвонили вчителю, так, або написали і задали всі свої питання, так, а не коли ви там пішли і кудись там щось питаєте у нього, ну, наприклад, на кафедрі, десь там в вчительській, так, і таке інше. <clears throat> Тобто це все час, це все зусилля, і не факт, що вони будуть виправдані. Ось. Тому в цьому якби також плюсик. Далі. Якість зображення та зв'язку. Ну, зараз не будемо брати, <clears throat> до прикладу, цей вебінар. Проте, як ми знаємо, якість зображення ось тут, до речі, плюс-мінус стосовно дистанційної та онлайн-форми навчання. Проте, коли навчання дійсно спеціалізоване, скажімо так, орієнтоване на онлайн-форму, то якось задумуються, так, вони забезпечують тим, щоб зображення, тим, щоб звук і взагалі писанина, що відбувається на екрані, вона була зрозуміла, вона була якісна. Ось, тут якби є приклади того, як в мене дистанційна форма навчання відбувалася, так, або на дошці пише викладач, і там воно дуже далеко, воно розмито, воно нічого не видно, ну, на звичайній дошці, так? Або на ось такій онлайн-дошці, проте вміння також залишають бажати кращого, і щось розібрати буває складнувато. І тут вже навіть зв'язок гарний не допоможе, тому що, ну, не вміє вчитель гарно писати на такій дошці. Так, ось. Тому якби онлайн-вчителі вже заздалегідь <laughs> вміють це робити і цим займатися. Далі, конспекти в одному місці. Онлайн-форма зазвичай орієнтована на те, щоб у вас всі матеріали були в зручному форматі в одному місці, щоб ви не витрачали час на якесь, ну, переглядання занять, в тому ж числі. Так? Це якби корисно, це класно, але це час. А ми завжди якби прямуємо до того, щоб зекономити цей час. Тому в цьому сенсі, це якби буде фраза сьогоднішнього вебінару, в цьому сенсі конспекти в одному місці – це дуже зручна штука. Вільний графік. Графік дійсно вільний. Не встиг ти прийти на заняття, ти можеш його передивитися. Чому б ні? Чому б ні? У вільний час. Якщо щось не зрозумів під час передивлення заняття, ти можеш задати питання вчителю. Типу, чому б ні? Чому б ні? Ось таким чином ти якби дійсно навчаєшся. Ти щось не розумієш, ти задаєш питання, ти розумієш, що ти ось цю інформацію вивчив, ось тут був незрозумілий моментик, ти його якби вичеркнув, ти його вже закрив, цей пробіл.